Виглядає, дотепер ми можемо перейти в деякі інші наші приміщення, ми побачимо, як воно виглядає навіть на сьогоднішній день. Я дуже задоволений і радий, що ми це змогли зробити. Це є один із тих кроків, які ми плануємо продовжувати далі в нашій лікарні, взагалі в охороні здоров'я. Гарно сказав Віктор Андрусович, що у нас є дуже багато різних планів. Це є комфортне розміщення тут і працівників, і всіх вимог, які є, і потреб, які є відносно Євросоюзу до цього закладу на сьогоднішній день до лабораторії, тому що ми зробили це по стандартах. Це є дуже важливо. Без сумніву, нам тут треба вдосконалити, добрати, докупити це ще деякі обладнання для того, щоб ми могли 100% забезпечувати всіми аналізами, які можна зробити на базі цієї лабораторії. Тому що у нас тут не вистачає деякого обладнання, деяких аналізаторів. В процесі нашої співпраці з міжнародними різними грантами, з міським бюджетом, само собою, ми плануємо на протязі цього року завершити всі ці питання.